З першою повітряною тривогою українців наче підмінили. Всі кинулись допомагати, переказувати гроші армії, вивозити жінок і дітей з гарячих регіонів, пакувати допомогу фронту, везти найнеобхідніше туди, хто залишився після бомбувань просто неба. Хлопці й чоловіки вишикувались у черги до тероборони. У нас з'явилась ненависть до ворога, яка допомагає нам його здолати. Ми не втрачаємо почуття гумору, ми співаємо червону калину, загортаємося у свій рідний прапор, колотимо бандерівське смузі і безсумнівно віримо в перемогу. Ми круті українці. За нами правда, за нами світ, за нами Бог. Ми змінились за цю війну назавжди. І трансформацію цю вирішила дослідити Оксана Михайлова.
Сто днів як один день. Страх, біль, злість і ненависть, які Росія бомбами та ракетами викликала в українців з двадцять четвертого лютого, перетворилися на спротив і небачене досі об'єднання проти ворога.
Це, мабуть, наша карма така. Ми народилися українцями. Ми любимо цю землю, ми любимо наші символи, ми любимо свободу, ми любимо це понад життя.
По всій країні вишикувалися черги з добровольців до армії та тероборони. З-за кордону додому повернулися двісті тисяч чоловіків, готових до захисту. Не кожна країна може таким похизуватися.
Черги було по три дні, щоб отримати зброю, записатися і так далі.
А поряд росли й черги до центрів крові чи волонтерських штабів. На рахунки армії та найвідоміших волонтерів українці за лічені дні надіслали мільйони гривень.
Українці почали дбати один про одного, піклуватися один про одного так, як цього не було ніколи за більше ніж тридцять років незалежності.
Приватні й державні медики безкоштовно і цілодобово допомагали українцям. Психологи лікували душі. І все це під сирени і в бомбосховищах.
Ми перестали думати про машини, про класні квартири, про брендовий одяг. Ми просто зрозуміли, що є що.
Ворог хотів захопити українців панікою, а ми стали ще надійнішою опорою для держави. Виходимо з прапором і співаємо національний гімн під носом у ворога. Готуємо бандерівські смузі і женемо з-за кордону бандеромобілі.
Всі як мурашки щось роблять, хтось тягне медицину, хтось тягне транспорт, хтось купує тепловізори, хтось дістає бронежилети.
Українські волонтери роблять неможливе.
Шалена підтримка волонтерів. Ми просто з, зі скромності не просимо літаки у них. Тому я думаю, якщо вони, бо попросимо, вони знайдуть. Що ми не попросимо, вони все можуть знайти.
Українська армія зламала всі прогнози світових аналітиків і замість трьох днів б'ється більше трьох місяців. Відчайдушно і незламно відстояла Київ, Чернігів, Суми. Захисники Азовсталі фактично заблоковані, стали новими кіборгами. Наші захисники контратакували на Харківщині і сьогодні стоять за південь і Донбас. Не стоять, б'ються.
Є, звичайно, втрати, і мені шкода їх бачити втомленими, контуженими, але це Наші леви.
Українські леви безстрашні і з надзвичайним українським гумором. Вони читають вірші,
Тільки не пиши мені про війну. Напиши, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників та цикад.
співають пісень і читають лекції в окопах. Як можна таких здолати?
Завзяте, браве, веселе українське військо, яке готове на все, по суті. Це, я, це страшний сон росіяни. Взагалі, я думаю, ніхто не бажає собі веселого ворога.
Жінки з дітьми, які поїхали в західні регіони та за кордон за першої ж нагоди стали повертатися. З десятого травня кількість тих, хто в'їжджає на територію України, перевищує тих, хто їде звідси. І при тому, що війна триває, і російські ракети можуть сягнути кожної точки України. Чим показали?
Це говорить про те, що Україна, українськість, Україна як батьківщина не пусті слова, абсолютно.
тридцять тисяч добровольців по всій Україні сьогодні відгукнулися безкоштовно розбирати завали в деокупованих селах та відбудовувати розтрощені домівки. Матеріальне відійшло дуже далеко. За ці сто днів українська армія приборкала ворога і підкорила серця всього світу. Українці показали чітко, за своє будуть битися до останнього.
Ми не просто б'ємося за європейські цінності, ми є носіями цих цінностей, можливо, більше, ніж будь-хто.
Сьогодні за підтримку України змагаються політики всього світу. Наш прапор став символом свободи не лише серед простих громадян, а й серед найвідоміших зірок. Україна з цієї війни вийде однозначно сильнішою і згадає кожного героя, який виборює нам свободу поіменно. Оксана Михайлова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.